Я не буду читати усе, адже ви це знаєте з дона. Але я думаю, це дуже важливо, щоб ми розглянули, у чому ж полягає наша роль. І я знаю, що при будь-яких пологах дуже легко поринути у наш особистий досвід і те, що ми би хотіли робити. Але ми завжди маємо подбати, щоб наша підтримка була лише на емоційному, фізичному та інформаційному рівнях. Ми не призначаємо лікування і не лікуємо. Ми лише надаємо пропозицію інформації, Але Я призупинюся на адвокації, адже адвокація це те місце, де ми доли трохи спотикаємось. Особливо коли ми новачки і ще не пройшли свої 100 пологів, щоб бути здатними залишити свій власний досвід позаду і бути дійсно цілком присутніми лише для своїх клієнтів. Та коли ми вже розуміємо, що кожна дитина, кожні пологи це унікальна подорож, і що ми не повинні брати свій досвід і проєктувати його на цю дитину і цю мати, тому, будучи адвокатом, так би мовити, ми допомагаємо клієнтам відстояти їх побажання, а також ми допомагаємо їм прийняти зміни, адже ми розуміємо, що це лише мрія, щоб ми могли сказати: ось які пологи я хочу, а не бути з тим, як вже нам судилося. Цікаво, до речі, хто з вас мав такі пологи, які ви собі уявляли? Часто пологи приводять нас у неочікувану ситуацію. чудо народження робить нас глибшими. Навіть сила, яку ми не знали, що її маємо, раптом відкривається. отже, доула має допомогти жінці ставити питання і виражати свої побажання і занепокоєння. Але переконайтеся, що це її занепокоєння. І Допоможіть також їй прийняти зміни, якщо вони постануть. Я завжди кажу наша роль сприяти комунікації між клієнтами і медичною командою, слідкуючи за тим, аби голос матері був почутий, але також і за тим, щоб вона чула голос і пропозиції акушерки, лікаря, медсестри всієї команди, яка там і ми маємо усвідомлювати, що адвокація не передбачає говорити замість наших клієнтів або приймати рішення замість них. Адвокація найкраще описується як інформаційна підтримка, посередництво та ведення перемовин. Це означає допомогти клієнту, так би мовити, знайти свій голос і висловити, озвучити свій вибір. Я хочу це сказати, тому що мені здається, часто доули, особливо новачки, переступають цю межу І особливо у складних ситуаціях. Дуже важливо, щоб ведучим голосом був саме голос породіллі. і як доули, ми шукаємо спосіб, як допомогти нашим клієнтам висловити, донести, відстояти свій вибір. Отже, я хочу е, додати так би мовити, адвокатську роль до ролі доули. Бо це складно. У нас своя власна думка, і нам хочеться її сказати. Але коли ми висловлюємо свою думку, часто ми цим не допомагаємо, а можемо створити проблеми і непорозуміння між породілою і медичною командою, акушерами, лікарями, а також ми можемо когось вести до своїх преференцій, радше ніж допомагати їм знайти їхні особисті. Отже, дуже важливо, щоб ми не говорили замість наших клієнтів. Я люблю казати, що ми є рупором їхнього голосу. І також поінформовані рішення це те, де люди часто спотикаються у багатьох питаннях. Отже, прийняття поінформованих рішень це означає поважати преференції жінки і її партнера, допомогти їм дослідити і порівняти різні варіанти лікування, це означає зважати на їхні сімейні цінності, допомогти їм досягти рішення та оцінити його зі своєю медичною командою. Адже все має робитися з рівною повагою до акушерок, лікарів та до медсестер. Ми є частиною команди.